Привіт, з вами знову перший тест, і сьогодні у нас дуже наочна демонстрація того, що являє з себе сучасний автомобіль з точки зору заднього пасажира. Так ось, ось це старий Ford Mondeo. Ось це сучасний Volkswagen Passat та Toyota Camry. У них по двадцять сім сантиметрів від спинки переднього ряду до заднього крісла. Новий Ford Mondeo, у нього тільки тридцять сантиметрів, проте цього також достатньо. Але за рахунок того, що Mondeo з двох літрів а, знімає двісті сорок кінських сил, він дуже легко обходить Superb за рахунок динаміки. Фактично, до моменту останнього фейсліфтинга Mondeo пас задніх в сегменті, тому що, як на мене, мав а, доволі таки древню техніку. Мається на увазі дволітровий агрегат, мається на увазі а, стара трансмісія з гідротрансформатором. Тепер все може змінитися, тому що в нас з'явився дволітровий турбо із серії EcoBoost і роботизована шестишвидкісна трансмісія а, з двома зчепленнями. Так, і що в нас тепер змінилося? Емблему зафіксовано, тепер вона не рухається, тому що раніше за нею ховався замок відкривання капоту, тепер він відкривається традиційно ручкою з салону. В нас став інакший бампер, в нього збільшена решітка радіатора. В нас в фарах з'явилися а, лампи денного світла, так само і ліхтарі у нас світлодіодні, і між ними ховається багажник на п'ятсот сорок літрів. А величезні ручки Mondeo я люблю не через те, що вони зручні, а через те, що їх можна відчиняти навіть ногою. Коли йдеш з супермаркета, наприклад, із зайнятими руками, тоді залишається тільки трошки відхилити двері, закинути пакунки всередину і все. А величезна амплітуда регулювання керма і крісла дозволяє всістися будь-кому, від хобіта до баскетболіста.
Ну що ж, завдяки новому двигуну двісті сорок кінських сил і новій роботизованій трансмісії, це найкращий Мондео із тих, на якому мені будь-коли доводилося їздити. Вау! Отже, нагадую, що у нас в руках один з найдрайвовіших представників цього сегменту Ford Mondeo. А зараз у нас під капотом дволітровий двигун серії EcoBoost, який видає двісті сорок кінських сил. І це більше, ніж було у топ-версії, а, яка була до цього і використовувала п'ятициліндровий двигун а, від Volvo і видавала при цьому а, двісті двадцять коней. Тепер у нас двісті сорок, це навіть більше, ніж колись у мого улюбленого Ford Mondeo ес те двісті двадцять, який а, їхав геніально, але при цьому мав три літри робочого об'єму. Тут на літр менше, потужності більше і моменту а, теж більше, тому що маємо триста п'ятдесят ньютон-метрів, у Mondeo ес те двісті двадцять було двісті тридцять п'ять. Відчуваєте різницю? Так ось, ці ньютон-метри доступні з самого-самого низу, тобто на позначці у тисячу дев'ятсот обертів ми вже маємо а, максимум триста п'ятдесят, тобто тягне шикарно, дуже еластичний двигун, і ось ця тяга дуже добре відчувається саме під час обгонів, коли ти бачиш а, навіть не одну, а дві-три довгих фури, їх потрібно обігнати, не обов'язково закручувати двигун до червоної зони, тому що ти все це можеш виконати увесь цей обгін на одному обертальному моменті, якого тут за очі.
І з таким двигуном машина вагою у тисячу шістсот кілограмів розганяється до сотні за сім з половиною секунд. Дуже непоганий а, такий ривок, але при цьому ти відчуваєш, що щось тут не так. А не так – це те, що в нас не автомат, в нас стоїть роботизована трансмісія. В принципі, єдина коробка, яка постачається для ось цього двигуна, це PowerShift, який має шість швидкостей. При цьому працює коробка дуже адекватно. Я скажу, що це найближчий конкурент до ді ес джі, тому що а, о, можна обігнати. Ось, будь ласка. Сотня дуже легко. А, при цьому, знову ж таки, в цієї трансмісії перемикання вони значно м'якіші, ніж у ді ес джі, і мені інколи не вистачає навіть в спортивному режимі, а, не вистачає ось цієї грубості, не вистачає ось цієї різкості перемикань, коли ти відчуваєш, що а, електроніка не жаліє коробку, а вона постійно підтинає передачі наступну, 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 і ти відчуваєш, як а, справжніми сходинками наростає момент під час перемикань. Так ось, знову ж таки, ось тут мені цієї жорсткості інколи не вистачає, бо навіть в спортивному режимі коробка залишається більш-менш м'якою і береже непарне зчеплення у масляній ванні для того, аби ресурс коробки був трошки більшим, ніж це може а, статися після дуже-дуже динамічної їзди з великою кількістю різких стартів. Але кайф Мондео, навіть якщо це базова якась машина із базовим слабким двигуном, а кайф в тому, що від народження усі Мондео вміють дуже непогано повертати. І це відчувається кінчиками пальців, бо а, кельнські інженери, які багато-багато років вчать Ford, усі різного калібру, їздити так, як книжка пише, а, кайф цієї машини відчуваєш в кожному віражі. Тому що а, це кермо не просто наливається а, зусиллям у повороті, воно ніби розмовляє з водієм. Я скажу, що з цієї точки зору Мондео один з кращих співбесідників а, за кермом, а, яких я коли-небудь сидів. А, знову ж таки, підвіска в міру жорстка, але вона не пробивається на наших дорогах. А навіть на ось цих величезних вісімнадцятидюймових дисках з невисоким профілем гуми я відчуваю, що машина залишається комфортною. Так, звичайно, вона десь переходить межу комфорту на величезних ямках, і там треба розуміти, що ось тут можна залишити шматок гуми і їхати потім одразу на шиномонтаж. Але при цьому машина все одно, навіть на такій спортивній підвісці, дотримується певних норм комфорту, і це дуже приємно.
А на самом деле я знаком не с одним поколением уже Ford Mondeo, и мне эта машина нравилась всегда. А, но вот именно эта модель, вот именно последнего поколения, особенно вот в пакете Titanium S, она мне импонирует вдвойне, потому что, кроме всего прочего, теперь этот автомобиль еще имеет такой ярко выраженный агрессивный дизайн, благодаря вот своему обвесу, благодаря колесам, благодаря даже этому черному цвету, черная пантера называется, то есть он выглядит, скажем так, динамично, мощно, напористо и в то же время солидно. То есть эта машина, скорее всего, не для стритрейсера какого-то, а для более солидного делового человека, которому, в принципе, важны не только динамические характеристики автомобиля, но также для него важен, скажем, простор в салоне, важен комфорт, важен высокий уровень оснащения. И вот по всем вот этим вот, как бы совокупности этих всех моментов я вот смело как бы могу причислить эту машину к классу премиум. И это проявляется во всем. Например, в салоне мне очень нравится то, что что бы ни касалось рука или нога, там, пассажира или водителя, пластик везде мягкий, приятный на ощупь. Проработаны даже, скажем, такие детали, мелочи. Например, ручка управления светом, ну, не просто пластиковая, она имеет такой резиновый буфер. Кнопки управления стеклоподъемниками, они как бы имеют такие металлизированные края. То есть как бы мелочи. На это, может, даже не стоило выбрасывать деньги производителю, но это сделали, и это добавляет как бы машине уровня, солидности, веса. Ходовые качества автомобиля тоже отвечают самому высокому уровню, потому что вот, э, автомобиль даже на таких большущих колесах, я ожидал, что он будет жесткий, может быть, тряский немножко, может быть, будет стучать подвеска на наших дорогах. На самом деле этого нету. Подвеска работает очень упруго, сбита так, э, сбалансировано, э, и в то же время очень комфортно. И вот что мне особенно понравилось, что когда едешь на этом автомобиле быстро, даже по разбитым участкам дороги, э, то в принципе очень хорошо демпфируются ямы, гор, горбы, какие-то стыки. И что вот еще показательно, руль в повороте остается чистым. То есть удары от колес на руль, в принципе, практически не передаются. И это все создает такое ощущение солидности, что автомобиль едет быстро, мощно, но при этом солидно и дорого, скажем так. А при этом, да, цена его не маленькая, этого автомобиля, но он э, Настолько, скажем, наф-, нафарширован электронными системами, помогающими им управлять, и системами безопасности, что это в какой-то мере оправдывает цену этого автомобиля. И самое главное, что все эти системы работают очень, очень грамотно. Например, возьмем систему автоматического переключения света. Вот, казалось бы, ну, едешь по дороге, только задумался о том, что надо переключиться на дальний, машина уже сделала это за тебя. Только ты подумал, что надо перейти на ближний, чтобы не слепить встречного водителя, Мондео сам перешел на ближний. Только ты разминулся с машиной, он тут же автоматически включил дальний. Все это оперативно, быстро. А, точно так же очень быстро и очень четко машина контролирует, м, положение свое в, э, полосе движения. Если начинаешь перестраиваться без включения поворота, указателя поворота, сразу же соответствующий сигнал раздается, а, начинает вибрировать руль, и как бы не заметить это очень сложно. А, двигатель в этой машине просто шикарный. Мне он понравился по всем параметрам. два литра, турбина, двести сорок лошадиных сил, быстродействующая роботизированная коробка, которая с ним работает очень грамотно. Ну, то есть машина просто ураган. Она обладает таким напором, такой динамикой, что в принципе и могут позавидовать, э, э, другие машины, которые изначально позиционируются как такие динамичные, драйверские и скоростные. И при этом Ford умудряется укладываться в заявленные производителем рамки расхода топлива. Скажем, в момент теста вот, э, при движении по трассе у меня даже получалось ехать с расходом семь с половиной литра. В городе расход составляет десять литров, может там чуть больше составит. Но в принципе для такого двигателя, для такой динамики и для того удовольствия и кайфа, которое получаешь, управляя этим автомобилем, ну, я считаю, что это нормально. Автомобиль едет мощно, быстро, напористо. Но он от водителя требует как бы соответствующих действий, соответствующего, я бы так назвал, уважения. Эта машина не для любителей развалиться в кресле и небрежно бросить кисть на обод руля. Потому что вот эта мощь двигателя, она, э, вот есть такой негативный небольшой момент, он проявляется в силовом подруливании. И когда резко добавляешь газа, э, передняя часть машины начинает немножко плавать из стороны в сторону. Соответственно, от водителя требуется правильно сидеть за рулем и крепко держать руль, чтобы управлять такой мощной, красивой, быстрой машиной.
Цікаво, що Ford Mondeo став першою машиною, яка запросила мене на філіжанку кави, адже тут стоїть система, яка слідкує за рядністю руху, і таким чином, коли ви перемикаєте розмітку на дорозі, не вмикаючи поворот, система вважає, що ви втомилися, вам потрібен відпочинок, і малює вам на панелі приладів а, філіжанку кави, гарячої, з парою. Знаєте, інколи складається враження, що інженерам з Ford відомі якісь інакші закони фізики, тому що а, машина вагою тисяча шістсот кіло, а, довжиною майже п'ять метрів, а, так слухняно пірнає у віраж, ніби її туди затягує якась невідома сила, яка невідома іншим виробникам, особливо а, японським виробникам, адже а, усі інші авто чомусь а, за силою інерції виштовхує назовні віража, а ця машина дуже слухняно пірнає і слідкує за вашим кермом. Цікавим також був хід від інженерів, які застосували тут а, свій винахід фордівський, який називається Simposer. Це а, такий акустичний інструмент, який перетворює а, небалакучий і нецікавий з точки зору звуку двигун на цікавий. Адже а, трубу з капоту розвернуто таким чином, що в салон лунає дуже приємний а, такий звук з вібраціями, ніби а, в нас під капотом, ну, не дволітровий двигун з турбіною, який не дуже то гарно звучить, а щонайменше ві шість. А тепер давайте з вами дізнаємося, чому ці двигуни називаються EcoBoost, що в них такого еко. А насправді дуже економічний двигун, адже він економічніший, ніж попередник два і п'ять турбо у двісті двадцять коней, він економічніший, ніж був трилітровий двигун у Mondeo ес ті попередній генерації. І це зрозуміло, бо ті двигуни були більшого об'єму. Але найцікавіше, що він спалює в мене приблизно одинадцять літрів на сотню, і це стільки ж, скільки спалює дволітровий атмосферник у сто сорок п'ять кінських сил. Ви відчуваєте різницю? А сто кінських сил, а витрата пального та ж сама. Там сто сорок п'ять, тут двісті сорок, тих самих одинадцять літрів. Ось вам і EcoBoost.
При цьому у справі економії пального дуже допомагає наш PowerShift. Справа в тому, що робот дуже-дуже швидко намагається перейти на найвищу ступінь а, трансмісії. Таким чином ми можемо котитися а, зі швидкістю сто кілометрів на годину на шостій передачі а, з двома тисячами обертами на тахометрі. Ти розумієш, що в цьому режимі двигун спалює дуже мало. А як ми сприймаємо Мондео на фоні конкурентів? Мондео однозначно цікавіше, ніж Toyota Camry, мається на увазі, звичайно, його характер. Він більше, ніж Honda Accord. І при цьому, з точки зору динаміки, з ним можуть сперечатися тільки Passat і Superb. Superb маємо тільки в версії один і вісім T S I, бо а, три і п'ять там занадто дорога машина. І один і вісім T S I тільки сто шістдесят кінських сил, цього, знову ж таки, недостатньо. Дволітровий Passat із турбо є у версії двісті кінських сил і з D S G. Він навіть дорожчий, ніж наша дуже багатооснащена версія Titanium X, і виходить, що триста тридцять чотири тисячі за ось цю машину – це вельми прийнятна ціна. А якщо ж хочеться Mondeo із турбодвигуном, але немає ось цієї суми, то можна орієнтуватися на звичайний Titanium у двісті три кінських сили, той самий дволітровий двигун, а, з турбіною, майже той самий характер, але коштує менше. Отже, виходить, що триста тридцять чотири тисячі гривень за ось цю багатооснащену версію – це вельми прийнятна ціна. Якщо ж хочеться дволітровий Mondeo з турбо, але таких грошей немає, можна зупинити свій вибір на звичайному Титаніумі у двісті три кінських сили і отримаєте майже той самий характер. На цьому про Mondeo все. Я поїхав шукати нову машину для першого тесту. Уху.